Покиньте залу судового засідання.
Що ви робите? Чого ви мене штовхаєте? Ви хто такий взагалі? Пане Максиме, куди ви їдете? Поспілкуйтеся, ну. Не закривайте двері, почекайте.
Будь ласка.
Згідно чого ви мене не пускаєте до зали судового засідання?
Я підпорядковуюся головуючому справі, головуючий не дозволив пускати.
Так.
Я підпорядковуюся головуючій справі.
Представтеся. Я розумію. Представтеся, будь ласка.
Не маю права.
Люстратор у Голосіївському районному суді міста Києва. Ми повернулися сюди через три місяці, щоб простежити, як відбувається слухання резонансної справи дві тисячі дев'ятого року. Однак, як виявилося, тут нас вже не дуже раді бачити.
Я вважаю недоцільним, якщо буде проводитися відеозйомка.
Знайомтеся, Юлія Галицька, прокурор прокуратури Голосіївського району міста Києва. Ця вельмишановна пані та її геніальні колеги звинувачують чотирьох людей у замаху на вбивство. Державне обвинувачення так і не змогло довести провину підсудних. Проте до останнього стоїть на своєму.
Немає підстав для зміни мір запобіжного заходу. Я не буду, не маю таких підстав клопотати на даний час.
Я розумію те, що справа затягується, суд приймає міри, суд призначає справу до розгляду, як ви бачите, сорок п'ять разів – це внушительна цифра, да?
Ви це чули? сорок п'ять разів. Це якась цілковита імітація правосуддя.
Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом.
Юрій Симоненко, колишній проректор Національного авіаційного університету. Людина, яка вже шість років сидить у СІЗО. Слідство звинувачує його у так званому замаху. Я хочу від вас почути відповідь.
Я з вами спілкуватись не буду, тому що.
Чому? А це той, кого нібито хотів убити Симоненко. Максим Луцький, дворазовий народний депутат від партії регіонів, екс-очільник Солом'янської райдержадміністрації міста Києва, як свідчать джерела, кум опального колишнього міністра освіти часів Януковича Дмитра Табачника та людина, що в двадцять шість років посіла крісло проректора Національного авіаційного університету. У попередніх випусках люстратор вже не раз намагався зустрітися з цим молодим посадовцем. Пане Максиме, відкрийте, будь ласка, двері.
Так, відійдіть від дверей, будь ласка.
Не чіпайте мене, будь ласка.
Постукайте по голові собі краще.
Не чіпайте його, будь ласка. Ви мені ногу зажимаєте, я вам кажу! Мені боляче! Що ви робите?
От дивіться, і знову прижму.
І тільки в суді нам пощастило. Але...
Я хотів би
Попросити заборонити не тільки відео, але й аудіозйомку. Шість років минуло. Врешті-решт, е, людям цікаво, а чому шість років, а рішення немає? То чому боятися? Тим більше потерпілого. Якщо він потерпілий, хай всі бачать, як він потерпів, від кого є.
Нагадаю, що саме стало каменем спотикання і за що, врешті-решт, Юрій Симоненко опинився за ґратами.
Територія авіаційного університету – це гектарів до сорока, мабуть. І на тих пустирях, де такі були угіддя, Симоненко планував побудувати висотний будинок. У вартість квадратного метра житлового будинку, площі житлового будинку, входить вартість рядом стоящого будущого учебного корпусу. Це був такий непоганий, непогана перспектива побудувати будинок і за, за рахунок цих же ж інвесторів, що будують будинок, побудувати учбовий корпус. Така була думка Симоненка.
Ідея будівництва сподобалася Луцькому.
Луцькому хотілося це все керівництво авіаційним університетом взяти під своє крило. При наявності Симоненка він цього не міг зробити, тому що людина авторитетна.
Рідний брат підсудного стверджує, щоб позбутися Симоненка, слідчі на швидкоруч зшили справу такого собі замаху на вбивство Максима Луцького. Ми вже показували вам факти та докази, що суперечать офіційній версії подій замовному вбивству. І найголовніше, із кілером так званий потерпілий, виявляється, був знайомий раніше. Як вам це?
Ви були знайомі з кілером? Попередньо.
Я ще раз вам повторюю, я не буду з вами спілкуватися. Все, крапка.
Ну, звичайно, не хочете. Уявити важко, як прокоментувати таке.
Просто как спектакль разыграть и все. Я с Симоненко <laughs> познакомился уже, когда начали выезжать на следственные действия и на суды.
Жодного знаку об'єктивно немає п'ятнишка. Іншим фотоапаратом робили в інший час, немає тих дефектів. В апеляційному суді записано, що нема дефектів на тих, де зафіксовано.
То есть до этого я не слышал, не видел. Единственное, что я был, услышал его фамилию только тогда, когда меня задержали, и я был вынужден сказать, что э, заказал Симоненко, потому что был под дулом пистолета водителя Луцкого.
А на тих фотоапаратах не плану. Да.
Ще один факт інсценування події – це п'ять куль, випущених зловмисником у лобове скло автівки. Однак жоден осколок дивним чином не зачепив ані водія, ані, власне, саму жертву. Ба більше, документи експертизи також суперечать пострілам ззовні. Висновок незалежного фахівця розставляє всі крапки над «і».
Можна зробити висновок, що постріли здійснені, здійснені зсередини салону.
За фактом можливої фальсифікації матеріалів справи, нині прокуратура міста Києва відкрила цілих шість кримінальних проваджень, у яких Юрія Симоненка визнано потерпілим. Як вам це? А він досі у СІЗО. Я особисто пішов на прийом до начальника слідчого відділу прокуратури міста Києва.
Я стосовно справи Симоненка. Вам відомо про цю справу щось?
Мені необхідно підготуватися. Звичайно, відомо. Мені необхідно з'їхати сьогодні, здати звідти документи, підписати. Я прийду, ми з вами поспілкуємося.
Тобто через півгодини ми з вами зус...
Ну, десь протягом півгодини.
Ми тут чекаємо вас.
Година.
Нам дуже цікаво, а як інакше? Людину, очевидно, незаконно тримають у СІЗО. І є ті, хто до цього причетний. І якщо начальник слідчого відділу прокуратури Олександр Підлісний може про це розказати, почекаємо.
Значить, друга година двадцять хвилин. Олександр Підлісний нам пообіцяв, що через півгодини він повернеться і дасть нам повне інтерв'ю стосовно справи Симоненка. Ну що ж, друзі, на годиннику чотирнадцята п'ятдесят п'ять, обіцяні півгодини вже пройшли. Олександра Підлісного і досі немає. Ми продовжуємо наполегливо його чекати, можливо, запізнюється.
Телефонуємо до приймальні.
Його немає, він на нараді. Ну, якщо він з'явиться, я можу записати ваші дані і йому передати.
А, ну тоді запишіть, будь ласка, мій номер телефону.
Угу.
Ну, я б просив, щоб він все ж таки перетелефонував і все ж таки знайшов час для нас.
Я записала ваші дані, як тільки Олександр Анатолійович з'явиться, я йому передам.
І цього разу також нічого не вийшло. Про що так не хоче говорити пан Підлісний? Імовірно, про свого колегу Олександра Голінченка, відносно якого відкрите кримінальне провадження. До речі, його не звільнили, навпаки, пішов на підвищення. На новому місці вже у Генеральній прокуратурі.
Людина, яка, з якою ви хочете спілкуватися, не має бажання цього робити.
Ось так. Ми надіслали запит до генерального прокурора. Може, він не знає про кримінальне провадження на його підопічного. Ми дуже хочемо пояснень з цього приводу, тож чекаємо.
Максим Григорович, а вам відомо про відкриті кримінальні провадження стосовно вас? Ви мені перешкоджаєте пройти чи що? Чоловіче, що з вами? Чому ви мене штовхаєте?
І ще одне. Цікавий момент, який ви маєте знати. В руках люстратора вирок дев'яносто п'ятого року, на той час Московського районного суду міста Києва. За цим документом Максим Луцький був засуджений на два роки позбавлення волі. Стаття «Придбання з метою збуту майна, добутого злочинним шляхом». Та згадувати минуле пан Луцький не хоче.
Що ви робите? Чому ви мене штовхаєте? Ви хто такий взагалі? Та поспілкуйтеся з нами. Пане Максиме, куди ви їдете? Поспілкуйтеся, ну.
Тим часом адвокатам Луцького і цього мало. Просять більше.
Проведення відкритого судового розгляду створює умови для безперешкодного проникнення в приміщення суду і до судової зали особи або осіб, здатних вчинити замах на життя потерпілого. Крім того, звертаю увагу суду на присутність в залі суду представників засобів масової інформації, зокрема представників телеканалу два плюс два, ведучого телепрограми «Люстратор сімсот шістдесят два» Тимофійчука Володимира Павловича.
Ви це чули? Адвокат Луцького, певно, припускає, що журналісти люстратора можуть ненароком вбити його підзахисного. Це якийсь театр абсурду. І судді це підтримують.
Покиньте залу судового засідання.
Ось вам приклад прозорого правосуддя. Люстратор продовжує стежити за розвитком подій у цій справі. Нас не спинять ані впливові можновладці, ані закриті слухання. Справедливість є.